З Віктором ми зустрічаємося, як він каже, в його рідному домі у Кропивницькому дитячому будинку сімейного типу наш дім. А тут у мене було ліжко. У нас чотири чоловіки тут було сюди. Віктор потрапив 13-річним хлопцем, коли його мама померла від важкої хвороби. З тих пір найближчою людиною йому стала директорка дитбудинку Наталія Вінницька. Тож вже навіть 23-річним він з усіма бідами і радощами йде саме до неї. До Наталії Миколаївни. Я можу позвонити, заходити можу в будь-яку годину. Про кожного я знаю. Це діти, які вже стали моїми друзями. Це діти, які стали нашими помічниками. Ками підлітком Віктор захоплювався бойовими мистецтвами. А ще мріяв стати вихователем завжди допомагав пані Наталії з молодшими. Якщо подивиться світлину, він вже тут з дитиною на руках. Я був басяком, що таким страшним. Ну, дякуючи їй. Я став адекватний, впевнений в собі людиною. З початком повномасштабного вторгнення плани на майбутнє довелося змінити. Віктор став до лав Азову добровольцем. Я не зраділа, тому що це мої діти. Це мої діти. Я розуміла, що в них підвищене відчуття відповідальності. Вони привикли захищати мене. Вони привикли захищати всіх дітей, які живуть в дитячому будинку. Тому для мене це був такий е травмуючий фактор. Позивний обрав собі самостійно. Дуже впевнено, всім кажу, що я сирота, і чому я хочу просто, щоб всі знали, що от діти з дитячого будинку не ну, сирити, не дідомовці, це, це обичні люди, як і всі. І тут на війні зрозумів, що має ще одну родину побратимів, які один за одного горою. Ці люди колись мене дуже сильно замотували. Перший мій і бів був велика Новосіловка. Так, я ну, цього не скриваю. Було страшно, але ці хлопці час, час розмови зі мною замотували мене йти далі і тримати зброю. Віктор боронив Донеччину та Луганщину до останнього найважчого бою у Серебрянському лісі. Отримав прання при штурмі бойових позицій ворога. Прилетіла міна 152. го товариш мій прок, командир 200, я 300. Я хочу навіть не бити тут, івані лінія копу Серебрянського лісу. На війні втратив двох найближчих друзів. За них волів би помститися. Та показує навряд, понівечена рука знову зможе тримати зброю. Як бачите, ну друга група інвалідності 100%. Це списують. Але далі допомагати робити розвиток, вкладувати життя, в війну в нашу державу, чому ні? Тож вже взявся за волонтерство. Збираю кошти, аби забезпечувати свій підрозділ всім необхідним. Паралельно допомагає й дитячим будинкам. У майбутньому хотів би створити реабілітаційний центр для поранених військових. Але наразі на новий рік загадує лише одне бажання: щоб закінчилась війна, більше нічого не бачу. Із Кропивницького Юлія Бабак Артур Поріханян ми Україна, марафон єдині новини.